Вітаю всіх! Куп'янський напрямок я дивилась. У мене є по дев'яте число. Куп'янський напрямок. Дивилась, що там відбувається. Я тепер хочу подивитись активні напрямки фронту. Харківська область, північна частина. Вовчанський напрямок. Давайте подивлюсь. Вовчанський напрямок до десятого, включно по десяте червня. Давайте так. Вовчанський напрямок. десяте червня. Ситуація яка? Ну, диявол там активний, це зрозуміло. Так. Активний рух. Так, кінцевий результат який у нас? Небезпеки серйозні. І активні бої там. Ви зрозумієте, там будуть активні бої. Дуже активні бої йдуть. І ворог там дуже активний. Дуже активний ворог. Бачу, а найактивність. Так, тепер хочу подивитись наших. Наших. Наші. Вовчанський напрямок. Наші. По десяте червня. Яка буде ситуація? Наші. Наші, що там наші? Руйнування. Хитрі. Ох. Так. Любі мої. Ого. Руйнування планів. Я б сказала, туз мечів, любі мої. Кінцевий результат який? Кінцевий результат. Покажіть мені. Еге. Любі мої, наші там будуть активно довбати все. Все активно довбати, відбивати, ну, руйнують, руйнують плани, хитро, все, що ворог хоче. Гаряче буде нереально. Подивимось. Ну, тримаємо кулаки. Тепер напрямок. Це Липці, Харківський район, цей напрямок. Що там буде по десяте червня? Липці. Що там буде? По десяте червня, по бойовим діям, що там? Розмови, думки. Чи... Ох. А там також буде цікаво, я дивлюся. Допомога там, любі мої. Туди підкріплення. Кінцевий результат який? Україна. Так. Там певні домовленості ще вилазять. Дев'ятка кубків. Це як же приємні, приємне свято, зрозумієте?
Там також певний такий момент, що ворог як має невдачу. Але причому ця невдача з різної точки зору. Так, давайте. Що там наші? Напрямок Липці, Харківський район, цей напрямок, де є фронт. Наші, що там? Подивимось. Трошки. Ох, добре. Непогано. Угу. О, також гаряче буде, любі мої. Пентаклі. Так, наші. Кінцевий результат. Так, дивіться, там також буде певний успіх, але руйнування там будуть сильні і втрати також сильні. Також дуже гаряче буде. Дуже гаряче, і наші там мають те, що потрібно. Тепер я хочу спитати так. Із серії так або ні, бо те, що я бачу, мене навіє на одну думку цікаво. Наші З С У зможуть в найближчий час вигнати ворога на кордон, до кордону з Білгородом. Паж мечів. Так, це відповідь так. Це відповідь так. Так. Зможуть. Тупік, розумієте, тупік у ворога вийшов. Тупік, втрати і наші відбивають, розумієте? Знову два напрямки, так. Руйнують. Руйнують вони там все. Сильні руйнування, підтримка серйозна. У наших сильна підтримка пішла. Ось вам і відповідь на це питання. Ситуація така.